Кілька скульптур та близько десятка картин, в основному пейзажі та квіткові натюрморти, нині представлені в Сумській галереї «Бюро Арт». Більшість робіт митця вдома, у приватних колекціях або в майстерні. Працювати там чоловік полюбляв наодинці, ділиться спогадами його дружина Ірина. Там створив і власний автопортрет. Саме ця картина, говорить жінка, найбільше відтворює внутрішній стан митця.
Такий дещо зажурений, але і серйозність тут є. От, він мені подобається, цей автопортрет. От як він хотів себе виразити, так він себе і зобразив.
Він просто дуже любив свою країну, любив своє місто. І коли почалася війна, він просто сказав: я не можу сидіти сам. Я не можу сидіти, як це, ну, всі йдуть, і я піду. І, звичайно, ну, всі ми хвилювалися за нього дуже, і ну, ми вірили, ми чекали до останнього, що почуємо, що ну, він живий, що все гаразд. От. Я розумію, що це він просто зробив заради нас.
Руслан Мовчан полюбляв працювати зі скульптурою більше, ніж із фарбами, додає Ірина. У Сумах його роботи можна побачити на вулиці Троїцькій. Це меморіальний комплекс пам'яті жертв нацистів, кіт на даху тощо. У галереї «Бюро Арт» представили кілька макетів скульптур Руслана.
Це образ взятий з святого Серафіма Саровського. Ну, напевно, дійсно він, я пам'ятаю просто, коли ми спілкувалися, що людина дуже позитивна і людина дуже скромна.
Батько загиблого чоловіка згадує, Руслан був справжнім художником, сином, чоловіком.
Таких немає. І поможе. А ну кажу, Руслан, время є, батьку ось помогти. А це. Він, щас батьку. Він, батько, ну, батько. А, раз. А йди, коли каже, ні, времени нема, давай, може через півдня, а може й через день. Все, кажу, хорошо. Ну, такий він був. Ніколи не ругав, не ругався, ніколи. Ну, як настоящий художник.
Окрім дружини та батьків, у Руслана залишились троє дітей. Старша донька навчається у Сумському коледжі мистецтв імені Бортнянського, там, де викладав її батько.
Я хочу далі теж займатися творчістю і робити щось гарне. Щось те, що б мало право називатися мистецтвом.
У підрозділ територіальної оборони Руслан прийшов двадцять четвертого лютого, згадує його бойовий побратим. Говорить, у перші дні вторгнення військ Росії на Сумщину чоловіки боронили область пліч-опліч.
Він буквально на пару годин раніше мене прийшов туди. В принципі, він мене туди втягнув. І двадцять восьмого ми розділились, першого березня він загинув. Вони попали Скажімо так, нарвались на колону ворожу, і у них не було можливості відступити. І тому, ну, зав'язався бій, і в результаті бою він і декілька його товаришів загинули, декілька було поранено.
Руслан Мовчан загинув у бою з російськими військовими біля села Низи Сумського району. Чоловіку було сорок років. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.